Ну, вообще-то не рекомендуется.
А,
По какому законодательству? Статью назвать?
Какая?
Человек снимает,
Декілька фотографій, зроблених у приміщенні супермаркету, майже гарантовано призведуть до конфлікту з охороною.
Нельзя снимать! Идем. Она снимает еще. Я сейчас, я вызываю полицию.
Це відео вже встигло стати скандальним. Охорона одного зі столичних супермаркетів напала на хлопця, який вирішив сфотографувати кілька позицій товару, однак йому завадили.
Что, убери, отстаньте от меня! Почему вы меня трогаете? Я ничего удалять не буду.
Такі дії охорони супермаркету не є законними.
В будь-яких публічних місцях, громадських, тобто в таких, куди може кожна людина потрапити. А супермаркет – це громадське місце, тому що кожен туди може потрапити. Так от, в таких місцях можна знімати все, що хочеться, на мобільний телефон і фотографувати, і це не є порушенням закону. Більш того, це є можливістю реалізації права на захист прав споживачів.
Майже кожному з нас колись було потрібно порівняти ціни або запитати у родичів, який саме товар вам потрібно купити додому. Найкращим варіантом буде сфотографувати та відправити. Але це чомусь не подобається охоронцям маркетів. Для того, щоб у цьому переконатися, сніданок вирішив провести власний експеримент. Їдемо у найближчий супермаркет.
Ні, я просто вам кажу, що не надо, удаляємо фотографії.
Отакої перший магазин і перша реакція.
Удаляємо фотографії. Ось так зараз телефон удаляємо фотографії і виходить в магазин.
Звісно ж, показувати документи охоронцям ви не зобов'язані. Перевіряти ваші документи мають право тільки полісмени. Прямуємо у інший супермаркет.
Какому законодательству? Статью назвать?
Какая?
Статью назвать?
Давайте.
Так кто вы?
Так какая статья?
Какая?
Какая статья? Вы хотели назвать шестьдесят четвёртая чего?
шестьдесят четвёртая. Посмотрите.
шестьдесят четвёртая чего?
Покажите.
Так нет такой.
Посмотрите.
А цей охоронець, вірогідно, вирішив заплутати нас в законах. В подібних випадках охоронці посилаються на те, що це приватна територія, і тут знімати не можна, але закон України каже про інше. По-перше, приміщення супермаркету – громадське місце. По-друге, Конституція гарантує кожному право на вільний збір та поширення інформації щодо якості та безпечності харчових продуктів. Знання цих двох законів допоможе вам у подібних ситуаціях з охороною. Якщо ж охоронець все ж таки вирішив порозпускати свої руки, сміливо викликайте поліцію. Закон на вашій стороні.